Я така благословенно втомлена, але щаслива. Ранок, сім тисяч кроків, півтори години ходьби – це не спорт. Це я вигулюю тривогу, злість, заздрість і всіх своїх внутрішніх тараканів. Потім душ у режимі швидко, бо Бог чекає. Бо я частина церкви А Р Сі. Чоловік вдома з малюками, ну просто герой. Старших беру з собою у дім Божий, служіння потужне, Божий дух реальний, слово точне, серце спокійне. Після служіння коротка медіанарада. Обговорюємо головне, ми хочемо, щоб усі на землі познайомились з Ісусом і щоб їхнє життя змінилося на краще. А далі в гості до Маринки. Її не було в церкві, привезла квіти й смаколики, бо любов – це не лише слова. Потім сімейна прогулянка в Порт оф Еверетт, розклали шахи, пройшли ще півтори тисячі кроків, добре прогулялися і задоволені повернулися додому, вклали діток спати, а самі вже від'їжджаємо, бо втомлені. Але вдячні Богу за цей благословенний недільний день.